Рятівник — це дуже класна позиція, моя улюблена за все життя. Це дає стільки любові, стільки цінності, стільки поваги до себе. Що я не роблю в своєму житті, поки я рятую інших людей? Що я дозволяю собі навпаки робити, вирішувати за інших? Це про его, це про те, що я знаю краще. Яка вигода тобі вірити, що ця людина не справиться? Чому тобі так вигідно? Бо тоді ти будеш нецінна, коли ти за межами трикутника, ти спокійна в реакції, в діалозі, в комунікації ти можеш просто сказати, ну, зміни це, витримати цю напругу, навіть якщо в твоєму полі хтось там кричить, свариться, плаче, і ти така, я розумію, що тобі боляче, я розумію, що тобі сумно, але там провідчувай це, проживи, відпусти, і ти далі можеш зробити ось це, ось це, якщо тобі потрібна допомога, прийди. І тут же розуміння, розділення відповідальності і допомоги, тому що людина, коли приходить і просить, вона відчуває цінність того, що ти робиш. А коли вона не просить, а ти рятуєш, то дуже часто це виходить потім власною нецінністю, бо спасибі не сказали. В сенсі, я тут всіх врятувала, допомогла, вирішила, грошей дала, а спасибі не кажуть. А тому що і не просили. Тому що людині для того, щоб цінувати це, вона має дозріти в голові і попросити, вийти за межі свого стану і попросити.